Пане Ігоре, ви не з чуток знаєте, що таке бойові дії на Сході. Свого часу особливо активно брали участь і ви, і ваші побратими якраз таки в боях за щастя. Я нагадаю нашим глядачам, що ви командували другою штурмовою ротою «Захід». Ось хотілося б, щоб ви фахово оцінили те, що відбувається зараз, активізацію росіян, яка вже триває чергова і біля Авдіївки. Так само генерал-полковник Сирський наголошував на тому, що теж активізувалися, намагаються відбити позиції на Бахмутському напрямкові. Чи можна припустити, що ось така активізація спричинена тим, що до настання холодів, морозів вони хочуть бодай щось зробити, бодай щось відбити? Чи це варто пов'язувати з дещо іншим?
Я думаю, що це дещо інше. Ну, давайте говорити відверто. Війна, ну, велике повномасштабне вторгнення почалось коли? В лютому. Тобто це геть було не літечко. Але тим не менше, згадайте, які частини наших територій вони віджали, маючи, ну, скажімо так, перевагу на багатьох напрямках в підготовці, ну і не тільки в підготовці, а взагалі по тій ситуації. Тому я думаю, що це пов'язано з політичним рішенням. Ну, якщо почитати російські пабліки, а іноді мені приходиться це робити для того, щоб мати розуміння, що ж вони там істерять, то для них захоплення Авдіївки на сьогоднішній день звучить так, що візьмемо Авдіївку, Київ капітулює. Так застігнули інформаційно, накачали інформаційну історію з Авдіївкою. Отже, є політичне рішення Путіна взяти Авдіївку. Скільки їм треба буде там покласти е, голів, я не знаю. В принципі, Путін ніколи не рахував м'ясні штурми. Що стосується техніки, так само він буде виділяти все нові і нові можливості. А перевага в росіян на сьогоднішній день в артилерії, в залізі, в авіації колосальна. Хто би тут що не розповідав, ви знаєте, переможні реляції різного штибу, тим не менше вони таку перевагу мають. Тому на Авдіївку вони будуть перти. Програмою мінімум для них є Коксохім.
Угу.
Чому? Тому що це логістичний контроль, це фактично оперативне оточення нашого гарнізону в самому місті. Вони будуть туди рватися, вони будуть намагатися і так далі. Ну, це якщо подивитися на карту там з півночі. Якщо подивитися на карту з півдня, вони так само будуть ломитися до цього Ласточкиного, тобто для того, щоб перебити логістику. Так вони діяли минулого року біля Бахмута. По висотам пройшлися, взяли в оперативне оточення і фактично видавлювали вже наших бійців, оборонців Бахмута, фактично з щебенки, да, тобто з руїн, які там залишалися від тотальної переваги росіян в артилерії, ну і м'ясними штурмами вони, як то кажуть, намагалися зробити. Скільки їх ми сточили при операції Бахмуту, ну, Вагнер перестав існувати як така одиниця. Так, залишки ще є, але тим не менше. Що буде в Авдіївці? Я думаю, що вони будуть ломитися любим способом все-таки це зробити. І тут мене дивує позиція наших В контексті непідготовки другої, третього ешелону оборони саме на цих напрямках, і ми бачимо, що є фактично один крепкий ешелон, який тримає. Но у разі його прорива будемо мати велику проблему. Я не бачу поки що, щоб прикривали, скажімо так, і ми це бачимо, що фактично перетнувши на Авдіївському напрямку залізничну колію, вони вийшли на там деяких ділянках там п'ятсот метрів до Коксохіма, де, десь ближче, десь менше. Зрозуміло, що ми артою їх відшиваємо, не даємо їм закріпитися, але тим не менше вони повзуть. Якщо хто не пам'ятаю, хтось порахував, пройшли вони за цей місяць всього два з половиною кілометри нашої української землі, віджали, як то кажуть, поклали десятки тисяч голів, ну і більше двохсот одиниць техніки. Тому тут говорити, що це є успішна для них операція, ні, але тим не менше публічно і медійно ця операція накачана. До речі, так само, як і накачана вона в нас. Так само, як в свій час була накачана медійно операція по Бахмуту. Зараз ми на Бахмутському напрямку робимо аналогічні кроки, віджимаємо в росіян висоти для того, щоб взяти в оперативне оточення Бахмут.
Угу.
Тобто ми йдемо, ну, в зворотньому порядку, як, як росіяни намагалися взяти Бахмут, так само ми намагаємося пройтися по висотам, і тут завдяки умілим діям третьої штурмової, ну, п'ята бригада, я знаю, так само, бо там і айдаровці мої. От, тому е, така історія, вона е, працює. Е, головне – це не територія, головне навіть не населений пункт, головне – висоти. Хто контролює висоту, той контролює територію. Е, Оперативне оточення, вогневий контроль над системами логістики супротивника – це те, що призводить до подальших успішних рухів. Що ми, що вони, в принципі, тут нічого не змінилося. Єдине, що в них є тотальна перевага в небі, просто тотальна. Я зараз не про безпілотники, я говорю про літаки. А ми чекаємо, ми чекаємо еф шістнадцять, можливо, десь там на весну нам їх дадуть. Ну, але справа в тому, що, ви розумієте, еф шістнадцять в минулому році, так само як «Леопарди», наприклад, весною двадцять другого року, це набагато крутіше було би на той момент, і невідомо, де би був би сьогодні фронт, якби в нас це все було би рік тому. На превеликий жаль, швидкість прийняття рішень щодо допомоги Україні напряму пов'язана з корупцією. Про це заявив президент Литви Науседа, і тому ми своїми тілами прикриваємо сьогодні корупціонерів, так виходить. Ну, окрім, звичайно, українського народу, але корупціонери – це ті, хто жируть в два горла. Ну, контрнаступ взагалі, якщо говорити про південь, так от ми пішли по карті вже, да, ну, саме такі речі успішні в нас, да, є певний успіх, я би стримано коментував би цю історію, це лівий берег Дніпра.
скажімо так, ну вже не для кого не секрет, що ми там закріпилися на чотирьох плацдармах, не для кого не секрет, що ми вже підтягуємо туди техніку. От, а отже, у росіян там серйозні проблеми. Ну, по повідомленням певних партизанських груп, з якими ми співпрацюємо, в принципі, росіяни перекидують туди ближче до лівого берега певні зусилля і тим самим відкривають можливості для наших військ, які давлять зверху в районі там Роботино, Вербове. Хоча там дуже важка ситуація, ми бачили, як росіяни, віджавши якийсь кусок території, зразу ззаді за цим куском території приїжджають цивільна інфраструктура і починає будувати бетонні укріплення.
Угу.
Так працює ворог. Ми цього не робимо. В нас солдат до обіда стріляє, ночі копає. Тому що в нас чомусь вирішили, що під час війни не треба оголошувати стан війни і не треба заточувати цивільну інфраструктуру під потреби військових. Ну, хтось так вирішив. Напевно, ще забагато патріотів в Україні. Ну, це ж не геройське, коли тобі, коли в тебе є забетонований окоп. Це ж не по-геройському, нам же ж треба по-геройському, напевно. Ну, я це, звичайно, згущую фарби, але тим не менше так сьогодні це виглядає. Солдат з вечора копає, зранку стріляє.
Пане Ігоре, дякуємо вам за розлогу ем, доповідь і вашу думку щодо ситуації на фронті. І на завершення поставлю запитання. Ви місяць тому давали інтерв'ю нашим колегам, і я вас процитую. Чи готовий світ до нашої перемоги? Так, готовий. Чи готовий світ до нашої швидкої перемоги? Так, готовий. Чи готовий світ до поразки Росії? Так, готовий. А чи готовий світ до швидкої поразки Росії? Ні, не готовий. Можете пояснити вашу думку, чому світові, західним нашим партнерам невигідно швидкий програш Російської Федерації на даний момент?
Ну, тому що питання швидкого програшу Російської Федерації – це відсутність загрози з боку Російської Федерації. А відсутність загрози з боку Російської Федерації – це її розвал. Світ не готовий, вони не вирішили питання з ядеркою, ну і ще не вирішили з Китаєм е, Сибір. Ці два питання не вирішені, тому швидко нічого не відбувається. Приклад, ну еф шістнадцять от на сьогоднішній день нам
Угу.
Угу.
вприли.